Привіт усім! Ви на каналі Vitia Casha. І сьогодні ми продовжимо нашу рубрику "Автобуси України". І темою нашого сьогоднішнього відео є ГалАЗ. ГалАЗ – Галицький автозавод, українське автомобілебудівне підприємство у місті Львів. Завод розпочав свою роботу наприкінці 2005 року. Орієнтується на виробництві автобусів середнього класу. Засновником і власником автозаводу є ТзОВ «Міра і К», місто Львів, підприємство, яке займається пасажирськими перевезеннями. От така була біографія автобуса ГалАЗ. Знизу ми можемо побачити дві модифікації автобуса ГалАЗ 3207 та 3208. Дякую, що дивитеся нас. Також у нас є відео про автобуси Богдан, автобуси БАС та автобуси ЛАЗ. Просимо переглянути. Дякую за увагу. Ви були на каналі Vitia Casha.